Школа – це майстерня, де формується думка підростаючого покоління. Треба міцно тримати її в руках, якщо не хочеш випустити з рук майбутнє.
Ми живемо в непростий час для нашої неньки України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет. У ці хвилини на східних рубежах наші захисники роблять усе можливе для того, аби ми з вами могли спокійно проводити це свято. Бо останній дзвоник – це символ закінчення навчання, це веселе і сумне свято одночасно. Начебто зовсім недавно ми боязко і невпевнено увійшли у перший клас, і у нас було усе попереду. Перша вчителька, перший дзвоник, перше прочитане слово, перші радощі і прикрощі.
А тепер дзвенить останній дзвоник, і йдуть у минуле довгоочікувані шкільні дзвінки на перерву, щоденники успішності. Як стрічка кіно, закінчилися безтурботні шкільні роки, що подарували нам багато гарного, які зробили нас розумнішими. Ми, випускники 2023 року, звертаємось до наших молодших друзів. Вам далі треба продовжувати славні шкільні традиції, навчатись і зростати. Бажаємо вам сонячних канікул, ну а потім цікавого шкільного життя.
Ось добіг рік до кінця. Перший довгожданий, та щемлять наші серця. Рік не зовсім гарний. Ми маленькі ще усі, але розуміємо, нелегкі тепер часи. Зробимо все, що вміємо.
Відмінників у класі нас багато, відразу всіх і не порахувати. Але зростав відмінник і сім'я, я, якщо відмінницею буду я. А їх у нашім класі, ого-го, зі мною більш буде на одного. А їх у нашім класі, ого-го, зі мною більш буде на одного.
Скажем дякую сьогодні. Наша перша вчителько провела уроків сотню, зума покровителько. Ви навчили нас читати в нелегкий країні час, віднімати, додавати. Будемо найкращий клас.
Також сердечно дякуємо всім нашим любим вчителям за самовіддану працю, за турботу і знання, які ви віддаєте своїм учням, за вічний неспокій, невпинний творчий пошук і педагогічну мудрість. Бажаємо вам життєвих сил і натхнення. Щиро зичимо, аби вогонь творчості і любові до власної професії ніколи не полишав ваших сердець, а всі майбутні задуми та справи повнили світлом, добром і теплом. Всім школярам бажаємо гарного відпочинку, яскравих вражень, вчителям творчого завзяття.
Скажем дякую сьогодні ми нашим батькам, бо прийшли вже дні святкові, не буде навчань. Дистанційного навчання більше хай не буде, бо реальне спілкування люблять дорослі й діти.
Вітаю усіх з завершенням навчального року. Дякую вчителям нашого ліцею за майстерність, терпіння, доброзичливість. Розумію, наскільки це важко викладати на відстані, бо самому довелось під час війни займатися з учнями онлайн в інших країнах. Випускникам бажаю знайти себе у великому і прекрасному вільному світі, використати повністю свій потенціал – фізичний, інтелектуальний, душевний. Ну, а батькам пожелаю любити своїх дітей, відкривати їх для себе, а себе для них. Та, незважаючи на всі перепони війни, зробити все можливе для їх всебічного розвитку. Усім бажаю відпочити влітку і, можливо, знайти для себе нові цікаві напрямки діяльності. Слава Україні!
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили мирно і щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами. Зичимо всім вам добра і благополуччя, міцного здоров'я, щастя і миру у вашому домі.
Українцями судилось народитись. Отже, будемо сильні, будемо учитись, учитись, учитись у новій школі і країні мирній.
Доброго ранку, шановні учні Ватутінського ліцею, вчителі та батьки наших учнів. Вітаю вас із закінченням 2022-2023 навчального року. Майже 20 разів я була на святі останнього дзвоника і говорила вітальні промови. Але ось уже другий рік поспіль я звертаюся до вас онлайн, бо наше свято відбувається в особливих умовах, в умовах воєнного стану. Діти війни – особливі діти, тому що в таких умовах вони стають більш відповідальними і дисциплінованими. Більшість наших дітей залишилися тут, в Україні, і продовжували навчання в нашому закладі в режимі онлайн. Безсонні ночі з повітряними тривогами, уроки, перервані виттям сирен. Все це не завадило нашим учням і нашим вчителям продовжувати навчатися. Я вдячна своїм колегам, батькам, які сумлінно підходили до цього питання і допомагали своїм учням опановувати знання в таких умовах, за вашу роботу. Але окрім навчання, учні, які проживають на території нашого Ватутінського старостинського округу, займалися ще й благодійними справами. Тому щиро хочу подякувати їм, їх батькам за цю роботу. Багато й наших учнів виїхали вимушено з батьками за кордон. В цих умовах вони змушені були адаптуватися до нових умов життя, до навчання в дистанційному режимі. У них були свої складнощі, вони мали навчатися і в іноземній школі, і продовжувати наше навчання в нашому закладі в дистанційному режимі. Деякі учні перейшли на екстернатне навчання, тобто самостійно здобували знання і потім проходили річне оцінювання. Всім було важко – учням, вчителям, батькам. Але навіть в цих умовах у нас серед наших випускників 9 і 11 класів є 5 відмінників. Одний учень закінчує нашу базову середню освіту із свідоцтвом з відзнакою, і 4 учні із золотими медалями. Багато наших земляків, в тому числі і батьки наших учнів, зараз захищають Україну і знаходяться в лавах ЗСУ. І дуже боляче, що двоє з них вже ніколи не повернуться на рідну землю.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять наших земляків-героїв Коробки Олександра та Ткаченка Михайла. Але війна – це не привід перестати любити життя. Це не привід розкиснути і розмокнути від сліз. Життя продовжується. Сьогодні у нас свято останнього дзвоника. Воно завжди було символічним. З одного боку, це закінчення такого періоду життя, як дитинство. З іншого боку, це перехід в нове, доросле життя. Сьогодні наші випускники стають перед вибором свого майбутнього, перед вибором своєї майбутньої професії. Хочемо побажати їм, щоб їхні мрії здійснилися, щоб попереду їх чекало цікаве, змістовне і успішне життя. Навчайтеся, а ми будемо чекати вас в нашому українському суспільстві. Бо в Україні завжди потрібні будуть ваші руки, ваш розум і ваше прагнення жити у красивій, квітучій і розвиненій країні – Україні. Тому самі найкращі побажання випускникам, але ми чекаємо і наступне наше покоління, зміну їм, наших майбутніх першокласників. І вітаємо тих, хто цього року завершив перший клас. Знову таки, їм дуже було дуже важко, мабуть, важче, ніж всім, але вони з честю це виконали. Шановні учні, колеги, батьки, я впевнена, що ми повернемо наші світлі, мирні ранки в Україну. Все буде добре. Слава Україні!
Дні такі чудові ми чекали, швидше їх наблизити бажали, і нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися. Нам сумувати ніколи, Бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові, загадкові, канікули, канікули. Можна рано вранці не вставати, можна день цілісінький гуляти, вчителька нікого не питає, теж вона від нас відпочиває. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові, загадкові, канікули, канікули. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові, загадкові, канікули, канікули. Канікули, канікули. Канікули, канікули.